Днями російські пабліки виклали у Телеграм новину про те, що одного із митрополитів УПЦ МП, цитую, «українські нацисти избили». Йдеться про митрополита Чернівецько-Буковинської єпархії Лонгина, а.к.а. Жар Михайло. Кілька днів тому Лонгин вийшов у маси, або, як він сам каже, у святое стадо.
А мы діточки его, стадо, святое стадо.
І розповів, що упав, а потім таки сказав, що його побили. Терпеть, страдать, молиться. Так прокоментував він свої плани і додав, що це так його Бог покарав.
Я сейчас немножко приболел, но получил по заслугам.
А за що? Подивимось у цьому відео. Привіт! Ви на каналі Molfar, і якщо у вас виникло питання, чому осінтери про батюшок розповідають, спойлер, тут русским духом пахнет. Тож, про владику Лонгина, що сталося? Він розповів, що до нього серед ночі хтось тричі постукав у двері і напав. Від ударів Жар впав на підлогу. Каже, що вже 2 роки їх УПЦ МП утискають, відбирають у них храми і що розділяють український народ.
Стало то, что 2 года вы бьете нас, забираете храм у нас, разделяете украинский народ, и мы люди второго сорта стало.
У промові додає трохи віри у чудо і в його особливість.
Врачи, когда увидели, говорили: «Владыка, у вас совсем другая конструкция головы. Если было бы как у всех людей, вы уже не были в живых. И этот Господь просто спас вас».
Це, до речі, не вперше він воскресає. У 17-му році він сказав, що його отруїли ртуттю і миш'яком. І він вже телефонував друзям попрощатися, бо двоє його товаришів уже померли від цієї отрути. А все, мовляв, через опозиційну церковну діяльність. Але Лонгин чи Лонгин, какая разниця, дивом вилікувався. У церкві не може бути язика, бо, типу, моляться всі одному богові, каже Жар російською. Лонгин додав, що той, хто роз'єднує, то діти від диявола. Цікаво, що потім він отримає від СБУ підозру через розпалювання міжрелігійної ворожнечі, бо назвав ПЦУ, цитую, церквою Антихриста та сатанинською. Далі у відео Лонгин просить помочі матушки Ксенії Петербурзької.
Прошу матушку Ксению Петербургскую, потому что святые все уже на небесах.
Так, під час служби УПЦ, яка, нагадує, не має стосунку до МП. Перед тим, як розповісти, хто є Жар Михайло, радимо вам підписатися на YouTube канал «NeApolitychni».
Привіт! З вами Альона. І сьогодні ми з'ясуємо, коли корупція буває корисною.
Ведуча Альона розповідає про політичне, економічне, соціальне життя в Україні і яким чином світові процеси впливають на нас. Наприклад, про вибори у смартфоні і чи світить нам таке, чи про те, як наш улюблений Twitter, він же Ілон Ікс, впливає на політичну ситуацію у світі. Відео зручно посортовані за категоріями – про соціальне, економічне, про ідеологію. Радимо підписатися на друзів з каналу «NeApolitychni». Ви точно знайдете там щось цікаве.
Митрополит Лонгин – це Жар Михайло Васильович. Йому зараз 58 років, він вікарій Чернівецької єпархії, намісник Банченського монастиря УПЦ МП. Ще у 2005 році він самостійно викопав тіло свого брата Івана на сільському кладовищі і перепоховав його на території свого монастиря. Родина покійника тоді зверталась до правоохоронців, щоб повернули тіло на місце. А сам Михайло ніяк не пояснив, нащо він це зробив. У вересні 19-го року Лонгин заявив, що не благословляє йти на війну. «Я ніколи не буду згадувати на божественній літургії цих проклятих керівників нашої країни, цих невіруючих, які не мають страху Божого, які сидять в кріслах і роздають накази про вбивство». Тут буде мем про Путіна.
А який саме?
Будь-який.
Да мне насрать, понимаешь?
Після початку повномасштабного вторгнення у 22-му році він сказав, що Україна розпочала війну проти Бога, церкви Господньої та українського народу. Відео проповіді, звісно, видалено з YouTube каналу, але веб-архів зберіг опис до ролику. Жар товаришує з Онуфрієм. Ось його діти сідають Онуфрію на колінка, а ось вони разом з Новинським і Онуфрієм міркують, як допомогти біженцям у Німеччині. Триває війна, а Лонгин і далі продовжує труїти голови парафіянам, висловлюючи прихильність Росії, прикриваючись фразами про загиблих військових. Molfar зібрали у реєстрі ще 66 церковнослужителів УПЦ МП, котрі мають стосунок до РФ, паспорти, ІПН, нерухомість в Москві чи Майкопі, або словесно підтримують російське вторгнення. Там є і Онуфрій, і одіозний Лебідь. Запрошуємо переглянути реєстр на сайті. Як думаєте, чи заборонять УПЦ МП на законодавчому рівні? Чи це такі ганіння і порушення свободи віросповідання? Напишіть вашу думку у коментарях. А з вами були Molfar. Дякуємо за перегляд. Не забувайте донатити на ЗСУ та бережіть себе.